А голову ви дома не забули?
25 хвилин на все. А де ти таке ще бачила? Наш час, відведений на Краків, все зменшується і зменшується, бо ми стоїмо в пробці.
Ну що, поїхали? Львівський залізничний вокзал і одразу зустріч з прекрасним чи дивним. Але зараз не про це.
Зараз 4:30 ранку ми стартуємо з Львівського вокзалу. Автобуси мають бути направо на стоянці. Десь ось тут, напевне. Там видно якийсь автобус. Наш автобус має бути в 6 годин. Починається вже посадка в 6 годин, а в 6:30 відправляється. Повно автобусів 6:00, але нашого автобуса ще не спостерігаємо.
Так, все добре, автобус вже стояв, просто номер на нього прикріпили в 6:00. Наші чемоданчики грузять. Ну ось і починається наша подорож. Зараз я вам покажу одну річ. Місця 27-28. Якось я дивилась одне відео, і там дуже радили замовляти прям саме ці місця, тому що вони одразу за середніми другими дверима, і перед вами нікого немає, ніхто не сидить. По факту, ви бачите, так? Ще й відстань, бачите, яка місця для ніг практично немає. А тепер ще дивіться, як цікаво. В іншому ряду місця для ніг більше. А цю сторону, бачите, ніби як уплотнили, поприсували крісла ближче одне до одного. Тому 27-28 місце, можливо, і переїхало перед середніми дверима тепер. Ну, бо реально відчуйте різницю. Ну що ж, всі на місцях і наш тур розпочався. Виїхали ми вчасно в 6:30. Перший день туру – це самий насичений день, багатий на переїзди, інформацію по туру та різні організаційні моменти.
Сьогодні у нас найдовший такий переїзд. В цей день, в перший і в останній день у нас буде найдовший переїзд. Тобто ми спочатку їдемо 80 кілометрів до кордону, потім від кордону ми їдемо ще 250 кілометрів до Кракова. В Кракові робимо програму, так, але наш час в Кракові залежить від того, як швидко ми пройдемо кордон. Приїжджаємо раніше, більше часу проводимо в Кракові, приїжджаємо пізніше, час скорочується, але в будь-якому разі ми встигаємо робити цю програму, так, на це вона розрахована. І після цього ми ще їдемо з вами сьогодні в Прагу. Сьогоднішній день такий буде досить насичений. Під'їжджаємо, нам будуть прикордонники давати вказівки, точніше безпосередньо водія. Водії нам будуть теж казати, що робити, так, коли виходити, коли не виходити з автобуса, і відповідно ми будемо слухатися.
За скільки ми пройшли? За 2 години? 2 години чекали в черзі і хвилин 30 на те, що пройшли митницю. Якось так все вдало склалося.
І далі ми будемо їхати 5 годин до Кракова. Під час цього переїзду ми будемо вибирати та бронювати екскурсії та уточнювати, хто там ще чого не зрозумів, моменти по санітарних зупинках та страхуванню. Шановні глядачі, хто в курсі цих питань або кому це не цікаво, проходимо далі по тайм-кодам.
Зараз я вам роздам програмки туру, ви собі їх переглянете. Ви, будь ласка, перегляньте ці програмки. І далі я вам детально розповім про наш сьогоднішній день і про 4 наступні дні. Всі пам'ятають, ми їдемо в Польщу, Чехію, Австрію і Угорщину. Я буду підходити, ви будете оплачувати екскурсії, так, які будуть сьогодні, завтра, і бронюємо на всі дні. Тобто, хто сильно сумнівається, окей, ну не бронюйте, але хто впевнений, так, що ви хочете екскурсії, відразу все бронюємо. Якщо не набирається група, нічого страшного, у нас є інші групи, так, і ми зможемо об'єднатися.
Поговорили і про санітарні зупиночки.
Зупинки коротенькі, так, ми будемо робити їх тільки коли необхідно, але з інтервалом, який я вже вказала.
Інтервал мав бути 3,5 до 4 годин, але часто було так, що зупинки були і через 2,5 години. Тобто все було дуже комфортно, все було дуже добре.
Дуже важливий момент в правилах роботи автобуса – це час роботи автобуса. До цього часу прив'язаний інтервал наших санітарних зупинок і, власне, як це працює. Обов'язково має бути в автобусі двоє водіїв. У нас є двоє водіїв. А двоє водіїв можуть їхати не більше 21 години. Це в сумі, тобто так, від часу, коли вони вирушають з одного місця, вони мають право бути в дорозі 21 годину. Але при цьому їдуть вони кожен по 9 годин. Тобто з цих 21 години 3 вони відпочивають. Відповідно, якщо цих правил не дотримуватися, то це величезні штрафи. Ну і всі ці правила, вони створені задля безпеки, так, ну, для того, щоб водії не перевтомлювалися в дорозі і, відповідно, якісно керували транспортним засобом.
І ще кілька слів на рахунок страхування в поїздці.
Ви всі застраховані, так, є страховка. Вона в мене на руках. Це групова страховка, ось всі за таким принципом застраховані, загальна сума там 30 тисяч євро. Ось, тобто це максимальна сума, яка може бути витрачена на лікування. Але страховка діє в кожній країні по-різному. Для того, щоб її активувати, ну, по-перше, вона не активна, якщо турист в стані алкогольного чи будь-якого іншого сп'яніння. І для того, щоб її активувати, потрібно сказати відразу мені так про ситуацію, яка сталася. І тоді я телефоную в офіс і, відповідно, вже тоді представник на місці перебуває і ну, допомагає її активувати. Якщо ви відразу не звертаєтеся, відповідно, я відразу не передаю інформацію, то страховка не буде дійсною. В різних країнах вона покриває різний обсяг витрат на лікування, тобто може бути і частина, може бути повністю покрите лікування, все залежить також від тяжкості і взагалі від ситуації, яка сталася. Так? Тобто там в ситуації, які можна заздалегідь передбачити, наприклад, такі як алергія, от, ну, вони не покриваються страховкою, так само зуби ми не можемо полікувати, тільки там ну, якісь екстрені випадки. Переважно так страховано на те, що не можна передбачити.
Ось так і проходить перший день туру в поясненнях, роз'ясненнях, бронюваннях екскурсій і довгому-довгому переїзді. Порахуйте самі, до Кракова ми їхали 10 годин. Тим часом розпочався дощик. Можна сказати, що погода зіпсувалась, але з того, що нам прогнозував синоптик тиждень тому, то це ще кращий варіант, бо там взагалі мало бути і похолодання, грози, шквали, а зараз так легенький дощик, і ми маємо надію, що з обіду він перестане йти. І ще подивіться, які класні штучки є в автобусі. Бачите, тут USB-вихід. Автобус «Я тебе вже люблю».
У нас технічна зупинка, ось наш автобус стоїть. Ну і у нас 25 хвилин на все. <laughs> На сходити в туалет, на перекусити чудовий Макдональдс, але 20 хвилин ми стояли тільки в черзі, щоб взяти кави. А всього часу 25 хвилин дали. Ну, тобто, таке.
До речі, американо з молочком і сиропом солона карамель буде коштувати вам 7,50 злотих. Якщо карткою розраховуватись, от ви бачите, рахуйте, як вам вигідніше. Але все ж таки розім'ялись, попили кави, дихнули свіжого повітря, настрій покращився. Можна їхати далі. І ось ми нарешті під'їжджаємо до Кракова. Екскурсія в Кракові не включена у нас в вартість туру, тому треба або купити трансфер до центру старого міста 10 євро, або екскурсію 18 євро. Тих, хто не хоче платити за трансфер, підвозять до торгового центру і залишають там на весь час нашого перебування в Кракові. І зараз наш гід пояснює, і де потім будуть забирати туристів.
Біля торгового центру тут буде зупинка. А ви виходите, так, ви одразу побачите, там зліва буде торговий центр. Потім ми вас забираємо о 18:10 На зупинці навпроти. Ось ви коли вийдете, будете перейти дорогу і побачите там зупинку. Так? Зупинка навпроти – це та, на якій ми вас будемо забирати з цього торгового центру. Так, ми зараз виключно за європейським часом будемо орієнтуватися. Ось тому, будь ласка, всі звірте годинники. Зараз у нас має бути 15:17 у всіх. 15:17.
Так розумію, що ми в'їжджаємо в Краків. До Кракова ми їхали 5 годин, навіть трошечки більше. 5:15 десь так. Довгенько трошки, так. І в 6 годин ми звідти виїжджаємо. То чистих 2 годинки, трошечки більше в нас на Краків. Ну так.
Так, хто все ж таки вирішив в торговому центрі зупинятися, у вас останніх 5 хвилин, щоб передумати і поїхати на екскурсію.
Ми в Краків
Бо торгові центри є і в Україні, а Кракова в Україні немає.
немає, це точно. Ми екскурсію не беремо, ми беремо трансфер в центр міста за 10 євро. Я думаю, ми справимось, погуляємо самі. Що встигнемо, то встигнемо.
Зараз гід наголосить на ще одному моменті, і повірте, він важливий в таких подорожах.
Ще вас всіх до виїзду попрошу піти в туалет і постаратися поїсти, так, по можливості. Ось, хто піде на екскурсію, у нас там все одно буде ще трішки часу, ми вам покажемо туалет. Хто буде гуляти самостійно, у вас те саме завдання. Доходите до площі Ринок і там, в принципі, будь-який заклад, можливо, будете якраз обідати, от, в закладі можете піти. Також там біля Сукенниці є громадські вбиральні, є громадські вбиральні там, де ми з вами будемо виходити. А ось вони платні.
Наш час, відведений на Краків, все зменшується і зменшується, бо ми стоїмо в пробці. Вавельський замок. От нам везе, що Луцьк був в хмарах, <laughs> що Краків в хмарах, що Дубно. Так драматизму нам от Валенту.
Нарешті ми в Кракові. Зараз 15:45, і ми біля стін Вавельського замку.
Зараз дійшли до дракона, чекаємо.
На автобус ми маємо повернутися в 6 годин, тобто в 6 годин вже автобус має виїхати з Кракова. У нас на все про все 2 години. Погнали! Яка краса! В нас в дитячому садочку такі квіти люблять садити, але гарно.
З цієї площі по королівському шляху, а це вулиця Гродська, ми дійдемо до площі Ринок. І ось ми вже вийшли до Сукенніце. Ось видніється Маряцький костел. Але перед духовною їжею треба підкріпитися фізичною. Тим більше, що їли ми останній раз бутербродики десь годин в 9 ранку. Вибір пав на Хімеру, тут щось по типу шведської лінії. Вас зустрічає ось такий русал. Чим цікавий для нас цей заклад? А ось чим. Тут є фіксована ціна. Всі страви підписані на англійській та польській мові. Якщо вже зовсім ніяк з мовами, то можна просто показати пальцем, що ви хочете. А ось десерти та напої будуть за окрему плату. Вони не входять в ту фіксовану ціну. Людей в Хімері багато, сподіваємось, що і нам тут все сподобається. Людей настільки багато, що навіть проблема знайти столик вільний. Ми хотіли піднятися наверх, але потім там тісненько передумали, хоч гарна скляна стеля, і сіли внизу на першому поверсі, там в куточку під сходами. Мій вибір – курячі котлетки, салат овочевий, салат з моркви, запечені баклажани. Подружки м'ясний пиріг, баклажани і салат. Ми вибрали по 4 страви за 22 злотих. Кожна з страв має 90 грам ваги. Одна порція любої страви в 90 грам буде коштувати 8 злотих, 6 різних страв по 90 грам буде коштувати 28 злотих. Я не змогла оминути увагою ще й цю частину закладу. Ви, напевне, знаєте, що один з варіантів слова туалет на англійській мові – це restroom. І от все частіше і частіше зараз туалети в закладах так і хочеться назвати. Буквально кімната відпочинку. Тут збережений фрагмент старовинної стіни, і сюди от наліво є ще один маленький барчик. Двері в дамську кімнату не одразу й побачиш. Ось вони. А тут поряд це чоловічий. Не здогадаєшся, бачите, який птах чудовий. Ну що, подякуємо Химері, нам було смачно та приємно. Тепер можна і на зустріч з прекрасним. До речі, біля цього балкончика громадські вбиральні, вхід в арочку. Ціна 2 злотих. Безстрашні краківські чайки летять прямо в очі.
Ну ладно. Іде.
Видніється Флоріанська брама, за нею краківський барбакан і вихід з старого міста. А ми обходимо Сукенніце з іншого боку, Маряцький костел. Ще кілька поглядів на гарні будиночки, на площу, миле кафе. І повертаємось потихеньку назад на автобус. Ну, ось загалом і все, що ми встигли побачити в Кракові за 2 години. Ну, ще півгодинки на повернення до автобусу. Прийшли ми хвилин на 10 раніше, ще підчікували, поки всі позбираються. Останні погляди на річку, на кораблики, на замок. І все, їдемо. На виїзді з Кракова знову були пробки, тому ті, хто залишився в торговому центрі, змушені були чекати нас. І попереду майже 7 годин дороги до Праги. І це просто щастя, що ззаду були вільні місця і можна було лягти. Спина і ноги нам були щиро вдячні. Загалом ми провели в автобусі майже 17 годин. Ось такий він перший день тура.